Всім привіт! Починається другий день сівби соняшника. Ну як другий день? Перший день, можна сказати, я край обсіяв, і то не весь. Частково, покуди було закультивовано. Так, а де ж мішки? Насіння хотів зразу показати. Так, ось так ось воно виглядає. Зараз гляну, де там мішки, покажу назву, все. Знайшов. Сорт Біркана. Так, ну, в принципі, що тут? Фракція стандарт. Ну, багато тут про нього і нема що розповідати. Під Євролайтнінг соняшник сіємо. Сіємо ми так само, як і минулого року. 3,6 штук на метр висів виставили. Ну, звісно, насіння мілке, попадаються двійники. Щоб ідеально скидачі виставляти не хочеться, щоб не починало скидувати лишнє. Краще хай десь впаде двійник, ніж на тому місці буде пропуск. Ну що ж, а працюю я поки що без сьогодні вже двох датчиків. Третього, який вимкнений, і сьомий. Щось сьогодні, коротше, теж почав вимахуватись. Так, ну зараз дійду до краю. Зупинюсь, щоб мене було чути добре. Так, і край. Вчора щось почав вимахуватись, накрився третій датчик, сьогодні щось показало сьомий. Ну, третій я відключив, зняв з контролю, сьомий я сьогодні ще не чіпав. Ну, воно тільки отут що буде моргати ось. Так, ось третій показується, що він вимкнений з контролю, ну а сьомий, що нема зв'язку з сьомим датчиком. Так. Ну, вчора я у минулому відео, коротше, от, показував, як його звідти, як вимкнути з контролю, як прошити новий, чи вшити як правильно. Якщо у вас накрився датчик, просто встановити новий не вийде, його потрібно напряму під'єднувати до мізків і туди вшивати. Ну, я залишу посилання чи підказку на попереднє відео, щоб зараз час не витрачати, щоб те ж саме, що вчора розповідав, сьогодні розповідати.
Де у нас третій? Ну, з виду все чітко, ну, але нема зв'язку. Тобто, від'єднуючи датчик далі, показує, що не бачить тих наступних датчиків, під'єднуєш. Ну, коротше, датчик не працює, а всі наступні датчики контроль висіву бачить. Тобто я не знаю, в чому проблема, якби розуміти, що до чого, що ось це таке, як воно працює, треба рити інтернет. Ну, пише, що нема зв'язку. Тобто далі сюди з тих перших приходить, далі на інший іде, а ось саме цього не бачить. Тобто з виду, коротше, все ціле, не знаю, можливо, просто десь датчик перегорів, можливо, провід. Я не знаю, може не може перегоріти. У мене на мотику було з комутатора на катушку провід перегорів, але там напруга висока. Ну і сьомий теж, я не знаю, з виду все ціле, ну а що сталося, хто його зна. Спробуємо, коли там чи є вони, чи нема, щоб їх купити. Ну, в наявності я маю на увазі. Спробуємо замінити, вшити потім, як буде час, чи точніше, якщо коли ми їх купимо, можна так сказати. Ну, поки що так працює, іноді доведеться, напевно, сівалку піднімати. Ну, там подивитись, перевірити зрідка, чи ці дві секції працюють, всі інші все рахується, показується, ну, все працює, коротше. Щось. Сигналка трошки вимахнулась, ну я не знаю, можливо, це зв'язане ще з тим, що весь травень валили дощі, такого в житті ніколи ще я не пам'ятаю, щоб було. Постійно дощі, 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 а брезент, коротше, вже той, що сівалка була накрита, стоїть вона на дворі. Він, ну, коротше, вітром все його, коротше, розірвало, можливо, там десь волога попадала цілий місяць сюди. Я не знаю, з чим це пов'язано. Ну, якщо розберусь колись, то покажу, що до чого. Ну, якби знати, може тут, може, якщо ця штука розбирається, можливо, тут проблема. Тобто ось два проводи. Так, ще трошки покажу. Де воно? Два проводи і кабель іде. Тобто кабель до цього датчика підходить, два проводи йдуть аж до цього. Там вони. Не знаю, можливо, тут якась проблема виникла, хто його знає. Так, ходив, побалакав. Перевірити наявність насіння в банках. Так, здається, ще вистачає поки що. Так, ну, машина скоро приїде. Насіння підвезуть. Ну, поки що ще є що сіяти. Ну що ж, дивлюсь, мішечок знов дістали з автомобіля. Зараз будемо трошки досипати знову насіння у сівалочку.
Так, ну що, коротше, намотиляв 25 гектарів уже за сьогодні. Піду пообідаю. Ваня мене підмінив, хай трошки покатається. Ну, ритись, я не знаю, глибину, щоб знайти. Ну, перевіряється потрошку Ваня з батьком. Перевіряють, і я скільки не пробував ритись. Ну, це, не знаю, не вдається чомусь мені насіння знайти. Дуже рідко виходить в мене це. Не моє, коротше. Так, ну, останнього разу досипаємо на сьогодні. Вже 7 година вечора. Трошки ще попрацюємо і будемо все шабашити. Опа, що таке?
Третя була зовсім почти пуста.
Ну, сипалось ще.
Ні, там ще трошки є.
Що вони всі почти вже на ісході. Ну, якраз на сьогодні вистачить досіяти. Зараз подосипаємо. Ну що ж, трошки ще попрацювали, сонечко то вийшло, трошки то сховалось. І будемо на сьогодні вже завершувати роботу. Сьомий датчик так і не з'явився в мережі. Вчора він було зник, потім з'явився. Завтра, напевно, також, як і третій, зніму його з контролю, щоб воно там не моргало, а тоді вже як поміняємо, то будуть всі працювати, так сподіваюсь. Ну а на цьому що, відео будемо завершувати. Завтра буде наступний робочий день.